Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, які зараз перебуваєте в місті Лодзі. Як ви знаєте, нас є тут щораз більше і більше. Ми приїжджаємо сюди не тільки по працю, приїжджаємо сюди вчитися, але приїжджаємо сюди також, щоб знайти, можливо, навіть своє якесь нове майбутнє. Хочу запросити вас щиро прийти 4 червня до парафії Петра і Павла, яка знаходиться тут в Лодзі на вулиці Наврота 104. На запрошення пробоща цієї парафії отця Веслава Камінського цьому дню відбудеться Дні українців в цій парафії. В 18-й годині відбудеться католицька мша, під час якої <clears throat> буде виголошено промову про проповідь в двох мовах, по українською і польською мовою. Після того відбудеться лекція на тему "Греко-католицька церква як поєднання польсько-українське". А далі відбудеться дискусія, де будуть розглядатися навіть гострі питання в наших відносинах. Після цього запрошуємо всіх вас сердечно на наші українські страви, на наш борщ і на наші пироги. Дякую за запрошення і чекаємо вас 4 червня на цей.